У понеділок, восьмого липня, сумська громада назавжди попрощалась із двома захисниками України – молодшим сержантом Тарасом Ковтуном та солдатом Ігорем Шерстюком. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими провели в останню земну путь двадцятидев'ятирічного мужнього воїна Тараса Ковтуна. Чоловік служив на посаді командира відділення безпілотних авіаційних комплексів управління начальника артилерії. Загинув двадцять третього червня поточного року в районі Новотягинки Херсонської області під час виконання бойового завдання. Тарас Ковтун вірив у перемогу України та до останнього свого подиху робив все для її наближення.
В нашому колективі, це колектив училища, Вищого професійного училища будівництва та автотранспорту, Тарас і працював нетривалий час, і навчався. Наші колеги його пам'ятають як сумлінного, відповідального, фахового співробітника і дуже відповідального учня, який, ну, скажімо так, віддавався заради того, щоб дійсно гарно опанувати професію і потім цю професію реалізувати в мирному житті. Тому ми сьогодні прийшли з колегами вшанувати світлу пам'ять героя. Царство йому небесне.
Найдобрішою людиною, справжнім воїном, дуже чесним та порядним, найкращим другом.
Відспівали народного героя Тараса Ковтуна у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимось. Господи, помилуй. І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Тараса, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
По обіді понеділка, восьмого липня, біля Свято-Георгіївського храму зібралися рідні, друзі та бойові побратими солдата Ігоря Шерстюка, який загинув двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого мінометного обстрілу в районі Авдіївки Донецької області. Воїн-оборонець служив на посаді старшого радіотелефоніста радіовідділення взводу зв'язку механізованого батальйону. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів Ігор Шерстюк назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Перш за все, я цю родину знаю більше тридцяти років. З того часу, коли ще Ігор був маленькою дитиною. Мене завжди вражало те, як він був вихований. З дитячих років ця дитина знала такт, знала повагу, знала взаємоповагу, знала турботу про ближнього, про старших.
Я ніколи не думала, що прийдеться ось так в розквіті його молодих років провожати його в останній путь. Перш за все, я хочу подякувати його родині, батькам, близьким, які виховали його таким мужнім, справжнім патріотом України, готовим віддати життя за нас, за наше майбутнє. Низько вклоняюсь батькам, низько вклоняюсь йому, Ігорю, нашому воїну-захиснику. Вічна пам'ять, слава герою!
Ігор запам'ятався, він робив у нас у модельному цеху. Дуже відкрита, був відкритий хлопець, добрий, веселий. Всігда вони мене називали тьотя Наташа, бо я була кладовщиком. Послідній раз я його бачила перед тим, як його з Т Ц К забрали. Теж зустрілися ми, вони допомагали там одній жінці по ремонту. Теж вони, як тільки побачили, вони мене завжди називали тьотя Наташа. Всегда відкритий був, улибаючий. Дуже, ну, дуже добра людина, яка стремилася жити і майбутнє строїла. Ну, життя так скінчилося швидко. У його скінчилося, в когось, мабуть, лучше стало, то, що він нас защитив. Защитив і пролив кров за, за свою вітчизну і за все. Вічна пам'ять йому. Вічна. І коли ми будемо його пам'ятати, тоді буде продлятися їхнє життя.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Ігоря Шерстюка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України. До місця вічного спочинку мужнього оборонця проводжали у супроводі автоколони з державними прапорами.
Ще, ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за покойні душі спочилого раба Божого, захисника України, полеглого воїна Ігоря, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Тараса Ковтуна та Ігоря Шерстюка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.